Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Сьогодні хочемо вам розповісти про те, як можна реанімувати томати, які вже почали майже пропадати, і щоб вони зовсім не висохли, не пропали, щоб отримати другий врожай. Друзі, ну, е, покажемо вам на прикладі е, ось одного куща. Це е, наш такий брендовий вже сорт, Корнєєвський розовий. Е, Взагалі-то ми вирощуємо його дуже давно і, і кожного року від раннього і до пізнього. Але в цьому році, ну, ви знаєте, в Україні така була аномальна спека, що вони, ну, почали пропадати дуже й дуже рано. Що ми робимо в такому випадку? Ну, ось дружина взяла і, ну, зразу ж хочу сказати, що для тих, хто, коли ми розповідали про те, що е, пасинкуємо томати, там обрізаємо листя, нам було, ну, багато коментарів про те, що що ви робите, не можна таке робити, що для томатів це дуже хворобливо, вони хворітимуть і, і можуть пропасти. Друзі, я завжди говорю про те, що важливо в кінечному результат. Який результат ми від того отримаємо, ми вам і показуємо. Друзі, ось е, був томат, який почав пропадати, корнєєвський цей рожевий, який е, почав пропадати, напала е, хвороба така, е, кладоспоріоз. Ну, е, друзі, багато хто путає його із е, фітофторою. Е, але все-таки трошки не так. Фітофтора буває, як нападає, за один, буквально за один день може знищити буквально всі ваші томати. Кладоспоріоз розвивається повільніше, друзі. Ну, в основному зразу все йде по листєві, і листя із п'ятин починає сохнути далі і далі, але стебло ще довго залишається зеленим. І отут і саме і можна, як кажуть, реанімувати оцю рослину, щоб вона почала рости, можна сказати, ну, заново, <laughs> омолодити. Що, що ми робимо? Залишаємо основні стеблі, основ, основне стебло залишається, друзі, все сухе обрізається, і пасинки такі, що ще маленькі, але починають сохнути, все, буквально все. Залишився, от в цій рослині був, залишився такий зелений самий вершочок. А то все практично було зрізано. І що? І дивіться, відросло, все відросло, і рослина практично по новій починає рости. Так, зараз уже теж, теж всихає, теж уже хворіє, але ж дивіться, друзі, результат. Все ж таки, зараз хочу вам сказати, що в нас двадцяте вересня, і дивіться, які прекрасні томатики.
Ось один упав. Дивіться, які чудові томати. Так, вони, ну, я б сказав, трішечки менші, чим коли вони ростуть перший раз. Але повірте, на смак зараз вони ще смачніші, тому що дійсно було сухо, жарко. До речі, ми так дощів і не діждалися. У нас ось, можете подивитися, там, де не поливається, от просто, бачите, як все, все розсипає. Вологи немає абсолютно ніякої. От те, що ми там під кущик трошки підливаємо, і все. Так що, друзі, ота теорія про те, що коли дуже обрізати листя там, е, і стебло, що захворіє, пропаде, ось вам, друзі, наочний результат, коли дійсно можна зробити із, із хворої рослини, е, зробити її е, живою, оживити, омолодити, і вона вам дасть ще другий результат. Тому, друзі, ну, як кажуть, робіть висновки. Звісно, що це вже в цьому році нікому не знадобиться, але на, на, на подальше, щоб ви мали на увазі, що все-таки особливо високорослі томати, та е, хочу сказати, і низькорослі. Коли низькорослий томат вже відродив, але стебло ще живе, можна його добре обрізати, там, залишити декілька листочків так, для того, щоб воно більш-менш дихало. І я вам скажу, що рослина по новій почне рости, пускати пасинки, квітнути, і якщо ще встигне, дасть вам врожай. Тому, друзі, якщо вам це відео було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!